В цьому відео розповім вам про Валенсію, місто, яке вразило мене своєю архітектурою, музикою, яка лунає на вулицях, різними незвичними людьми і красивою природою, що навкруги.
Добрий ранок із Салоу. Сьогодні вже виселяємося з нашого номера, вже зібрали речі, сходили на сніданок. Ось сижу на нашому балкончику, ще п'ю каву, та зараз будемо вже виходити. Сьогодні їдемо в Валенсію. Це знову нове місто для мене. Побачимо, що там. Поки що на одну добу забронювали. Трошки погуляємо, та якщо сподобається, може продовжимо, а може вже і поїдемо далі.
Прощаємось з нашим готелем, вже звикли до нього. Біля аквапарку завжди багато людей. Ні разу ми там не скочували з тих гірок. Ну, я бачу, там тільки дітки катаються. Дорослих якось там і не бачила. Попереду нові пригоди. Вирушаємо з Кап Салоу. Ось бачите, так багато автівок тут біля дороги. Мабуть, там безкоштовний паркінг. В Іспанії гарні дороги і, звісно, приємно по ним їхати, а ще й ось такі класні краєвиди навкруги. З Салоу ми виїхали близько одинадцятої ранку і їхати нам двісті п'ятдесят кілометрів до Валенсії. На букінгу я забронювала житло, заселення з двох годин дня. Проїздимо дуже красиві іспанські містечка, але всюди не заїдеш, бо на кожне місто у нас буде приблизно один-два дня.
Природа в Іспанії дуже красива і різноманітна. Оливкові та апельсинові сади, невеликі пагорби і великі гори, скелясте узбережжя, дуже багато всього різного. Всі містечка зберегли свою давню архітектуру, фортеці. двісті п'ятдесят кілометрів для нас це не дуже велика відстань, і ось ми вже під'їжджаємо до Валенсії. Зразу відчувається, що це велике місто. Бачимо хмарочоси попереду. Такі дерева ми бачили в Барселоні, а також вони ось тут є у Валенсії. Це жакаранда дерево називається. Яке тут цікаве перехрестя і будинки незвичної форми. Ми на місці, йдемо поселятись. Ми в Валенсії заселились в апартаменти. Зараз вам покажу їх. Україномовний хлопець нас заселяв. Дуже приємно було нам поспілкуватися. Ось заходимо і зразу такий диванчик на вході, телевізор і ось така обідня зона. Стіл з чотирма стільчиками, кухня, все необхідне є, чайник, тостер, кавомашина, мікрохвильовка, холодильник ось такий великий. Ми тут забронювали на добу, але хлопець сказав, що тут бронюють навіть на тиждень. Ми ще не знаємо, що тут у Валенсії ми будемо робити. Так, підемо подивимося місто. Ось така спальня величенька доволі така.
Тут є навіть ось такий столик, можна тут працювати. І ось такий, як наче внутрішній дворик. Там також сушилка чиясь стоїть, тут двоє апартаментів через стіну. Зараз покажу ще ванну кімнату. Є пральна машинка, унітаз, все дуже чисто. Ще коминічок такий і великий душ.
Нам вже терміново треба було випрати речі. Ми всі зробили всі свої хатні справи і зараз вже вийшли ближче до вечора у місто. По Google картам побудували собі маршрут до центру. Пішки нам іти десь півгодинки туди. Побачили праворуч парк і вирішили туди зайти. Гарно тут, так зелено, різноманітні дерева. Все як в звичайному європейському місті. Люди сидять на газончиках, це в них так прийнято, відпочивають. Хто на лавочці просто спить. Пташки зовсім не бояться людей, займаються своїми справами.
Сьогодні неділя, ми йдемо по парку. Люди зі своїми сім'ями просто ось так сидять тут в парку на землі, спілкуються, відпочивають. І тут так прийнято, я дивлюсь туди і вдаль, далечінь, там також так сидять.
А ось уже видно вхід до старого міста Валенсії. На вході нас зустрічають величні середньовічні ворота Торрес де Серранос. Побудовані вони в чотирнадцятому столітті.
Ці башти були частиною оборонної системи міста. Вони виконували зразу декілька функцій. Були парадним входом в місто, а також захищали від нападів. Тільки но заходиш сюди і занурюєшся в цю атмосферу. Грає музика, яка бере тебе за душу, і ось така давнина. Якщо трошки відійти, ось такий вигляд на ці ворота. Зараз ці будівлі використовуються, мабуть, під готелі, ресторанчики, магазини, але дуже красиво. Попереду вже бачу башту.
Ми зараз у Валенсії гуляємо по місту, йдемо десь історичним центром. Класно тут такі старі будівлі. Відрізняється від Барселони. Цікаво побувати.
Ідеш і дивуєшся кожному елементу, кожній будівлі. Понад шістсот років стоять вони тут. Такі давні ворота, дерев'яні повсюди. Коли ти все це бачиш вперше, просто неймовірні відчуття. І ось виходимо на площу. Я читала, що Валенсія дуже гарне місто, але я прямо не уявляла, що я тут таке побачу.
Ідемо інтуїтивно і знаходимо ось такі класні місця. Потім порозповідаю, що це, бо я і сама навіть коли приходжу в якесь таке місце, я не знаю, що це, а потім вже знаходжу якусь інформацію. Тут так відчувається, що це такий якийсь давній квартал, такі будівлі класні, я такі вперше бачу. Тут відчувається, що ми в Іспанії.
Це площа Вірхен. Звідсіля відкривається вид на кафедральний собор Валенсії. Все це виглядає дуже велично.
Телек.
В собор можна зайти. Дуже гарно там.
Кажуть, що тут зберігається святий Грааль. Далі розташована колишня біржа шовку. Архітектура просто неймовірна, у готичному стилі все побудовано. На вулицях дуже спокійна атмосфера, грає музика. Далі бачимо ще одну башту. Всюди можна зайти і подивитись, що всередині. Зараз ми вийшли ось на таку чудову площу, тут багато магазинчиків, ресторанів, люди гуляють. І ось бачимо такий риночок. Валенсія славиться своїм фарфором, ось тут дуже багато фарфорових виробів різних. Туристи можуть собі придбати тут чудові сувеніри. Також ми зайшли в магазинчик поглянути, що тут є. Знову багато виробів з фарфору, національні сукні. Які мисочки красиві. Поряд продають морозиво дуже різне.
Деякі люди тут заробляють на песиках на своїх. Тут ми побачили щось незвичайне. Я не знаю, чому люди ось так виряджені йдуть. Ось так ми ходимо, гуляємо по старому місту Валенсії, переходимо з однієї вулички на іншу. Всюди тут цікаво, роздивляємося людей, архітектуру міста, різні цікавинки, що навколо нас. А тут дійсно є що подивитись. Цей район має назву Сан-Франциск. Тут історичний і адміністративний центр Валенсії. Зосереджено багато пам'яток архітектури. Тут розташована міська рада Валенсії. А по вулиці багато бутіків і модних магазинчиків. Дуже красива шумна площа, тут багато людей навкруги. Сьогодні у нас був довгий насичений день і переїзд в інше місто, поселення в готель, і огляд самого міста Валенсії. Тому зараз ми сходимо в магазин та вже будемо йти до наших апартаментів.
Валенсія мені дуже сподобалась своєю атмосферою. Дуже красива архітектура тут. Відчувається, що люди тут просто насолоджуються життям. Можуть танцювати прямо серед вулиці.
Ми були у магазині в центрі міста, бо сьогодні неділя, все закрито. Зайшли трошки скупитись на вечерю. Ось що ми придбали: полуниця, салат, чері, каву я купила, багет такий, дві піци, вино і пиво. Це нам вийшло. А ще ось такі солодощі. двадцять євро.
Ми смачно повечеряли, а наступного дня вже будемо їхати в інше місто, але заїдемо ще на пляжі Валенсії, покажу їх. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. Далі буде ще багато чого цікавого.
Тут штормить.